Запиши мої слова, мій сину. Мої діти, я ходжу по землі. Я піднімаюся на гори і прогулююся долинами, щоб побачити моїх малих, відвідати моїх вірних слуг. Що я знаходжу? Я знаходжу наймолодших з моїх дітей, які моляться і шукають мого обличчя. Я бачу сім'ю, яка втішає одне одного в моє ім'я. Моє серце наповнюється втіхою, коли мій народ годується. Ті, хто голодує за правдою, хто відвідує в'язнів світу, що є в полоні гріха, і одягає тих, хто нагий, але вважають свої вчинки праведними. О, як я люблю моє маленьке стадо, моїх ягнят, які слідують за мною на пасовище із нього, до моїх Петрів. Чи любиш ти мене? Годуй моїх овець. Чи любиш ти мене? Годуй моїх ягнят. Чи любиш ти мене? Годуй моїх овець. Годуй їх, як я годую тебе. Час дуже короткий. У нас немає часу. Будь ласка, мої сини і дочки, моліться за вашу країну, моліться за ваш світ, моліться за ваших сусідів і ваші родини і за загублених. Я вшаную ваші молитви. Чи думаєте ви, що ви менш важливі? Тому що я не покликав вас проповідувати на вулицях, служити сотням людей або бачити масові навернення завдяки вашій вірності. Я кажу вам правду. Ви найважливіші воїни. Ваші молитви вшановуються і рухають течії любові. Я змушую речі рухатися в дусі. Хіба ви не бачите цього, маленькі? Хіба ви не бачили, як ваші молитви були почуті? Навіть найменші, ті, що у вашій свідомості. Вони не є маленькими для мене, вони є цінними. І я люблю їх, як люблю вас. Будь ласка, не зупиняйтеся. Цей світ потребує вас. Я потребую вас. Мої улюблені, якщо ви хочете, щоб я прийшов за своєю нареченою раніше, тоді припиніть молитися за своїх близьких. Припиніть молитися проти темряви. Ваша наполегливість у молитві стримує багато речей у цьому світі. Ні, це не стримує те, що передбачено в Писанні. Але через вас я прошу свою справу перед Отцем.